Коли уявляєш великий острів у Середземному морі, перед очима з'являються теплі пляжі, м'які хвилі, зелені пагорби з оливковими деревами та невеликі порти, де життя тече спокійно. І коли дізнаєшся, що найбільший острів Франції, Корсика, лежить між людними берегами Франції та Італії, легко припустити, що цей край мав би бути густо заселений і розвинений. Але реальність інша. Корсика майже порожня. Тут живе лише маленька частина відсотка населення країни. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Чому ж на такому великому середземноморському острові майже немає людей? Перша відповідь ховається не в статистиці і не в економіці. Вона у самій землі, у її суворих і водночас величних формах. Попри значні розміри та привабливе розташування, Корсику населяє близько трьохсот п'ятдесяти тисяч людей. Для порівняння, поруч лежить Сардинія, і там майже півтора мільйона мешканців, а у Франції на материку десятки мільйонів. Ця різниця здається дивною. Здавалося б, тисячоліття мали б наповнити Корсику людьми. Але острів має одну особливість, яка змінює все. Корсика – це не рівнина, не м'який ландшафт, а справжній гірський масив. Довгий хребет із граніту та древньої вулканічної породи протягується з півночі на південь і розрізає острів навпіл. І це не легкі пагорби. Більше сотні вершин здіймаються вище двох тисяч метрів. Найвища Монте-Чинто – дві тисячі сімсот сорок три метри. Вона вища за будь-яку точку Британських островів і перевищує висоту всього Аппалачського хребта. Через це люди мають дуже мало місця для життя. Немає широких рівнин, придатних для великих полів. Немає м'яких долин, де можна було б зводити великі міста. У серці острова лише стрімкі хребти, різкі обриви та вузькі ущелини. Навіть сьогодні подорож Корсикою повільна та виснажлива. Дорога, яку на материку здолали б за годину, тут може тривати три. Колись селам на узбережжі було простіше торгувати морем з Генуєю чи Марселем, ніж дістатися до сусіднього поселення, що стояло всього за кілька десятків кілометрів углиб острова. Такий рельєф створив край контрастів: на узбережжях спека і море, на високих вершинах сніг аж до літа, від пляжів до майже альпійських луків безліч мікрокліматів. Але жоден із них не дає змоги створити широке промислове сільське господарство. Це земля олив, кіз, каштанів і вузьких терас, висічених у крутих схилах. Узбережжя теж не надто допомагає. Для великих міст потрібні рівні береги і глибокі природні гавані, але Корсика має лише кілька таких місць. Східне узбережжя більш придатне, довге, рівне, з низинами. Але колись саме там лежали малярійні болота, які люди уникали сторіччями. Західне узбережжя – це інша історія. Воно надзвичайно красиве і водночас майже непридатне для життя. Там гори просто падають у море. Там стоять червоні гігантські скелі, Каланок де П'яна. Вітер і хвилі висікли з них фантастичні форми, створили печери і гострі шпилі. Вид неймовірний. Але будувати на такому березі майже неможливо. Лише кілька невеликих заток дали прихисток маленьким містам, таким як Аяччо чи Кальві.
А ще є макія. Без неї неможливо відчути Корсику. Це запах острова, суміш мирту, диких олив, чебрецю і ялівцю. Кажуть, Наполеон відчував цей аромат ще з моря, але макія – це не м'які зарості. Це колючі, щільні, непролазні хащі, що вкривають більшу частину острова. Вони ростуть кілька метрів у висоту, рвуть одяг і шкіру, виснажують будь-якого, хто намагається пройти або розчистити їх. Це ще одна природна стіна. Усе це формувало людей Корсики протягом століть. Щоб вижити, вони мали стати такими ж витривалими, як їхня земля. І їхня історія – це історія постійної боротьби за право існувати. Перші люди з'явилися на острові близько дев'яти тисяч років тому, але справжня історія почалася з тих, хто приходив з моря. Греки заснували колонії на рівнинах Сходу і назвали острів найпрекраснішим. За ними прийшли етруски та карфагеняни. Вони боролися за контроль над портами, але так і не змогли підкорити гори. Римляни теж трималися узбережжя. Вони будували форти, але вважали Корсику не скарбом, а проблемною провінцією. Болота приносили малярію, а гірські племена постійно повставали. Тож Рим стримував Корсику, але ніколи її не контролював. Коли імперія впала, на острів посипались набіги. Вандали, готи, сарацини. Усі грабували узбережжя, мешканці тікали в гори і будували села на вершинах, де ворог не міг їх побачити. Так народилася культура кланів, замкнутих спільнот і честі. Кожне село стало маленькою державою. Ізоляція породила недовіру до чужих і систему особистої помсти, яку називали вендетою. Згодом контроль над островом намагалися взяти Піза та Генуя. Після довгих війн перемогла Генуя. Вона правила Корсикою майже п'ять століть. Не як рівноправним краєм, а як колонією. Генуезці будували фортеці на узбережжі, але ці стіни були не для захисту місцевих, а для контролю над ними. Вони вирубували ліси для флоту, збирали високі податки і майже не вкладали в розвиток острова. Будь-який спротив придушувався жорстко і швидко. Для корсиканців генуезька влада була лише черговим ярмом, яка трималася найдовше. Їхнє обурення зростало поколіннями, періодично вибухаючи у спробах повстань, що майже завжди закінчувалися поразкою. Густі хащі макії ставали прихистом для тих, кого називали то бандитами, то борцями за волю. Часто це були одні й ті самі люди. Але саме тут історія робить несподіваний поворот. У тисяча сімсот двадцять дев'ятому році на острові спалахнуло велике повстання, яке вже не виглядало дрібним бунтом. Це була реальна боротьба за визволення. І наприкінці довгих років боротьби з'явився чоловік, якому судилося змінити долю Корсики. Його звали Паскаль Паолі. Повернувшись із вигнання у тисяча сімсот п'ятдесят п'ятому, він зробив те, чому нікому не вдавалося до нього. Паолі об'єднав родові угруповання, приборкав давні суперечки і перетворив розпорошене суспільство на єдиний народ. Він проголосив створення Корсиканської республіки зі столицею в гірському місті Корте, заснував університет, ввів власну валюту і написав конституцію, яка на той час була однією з найпрогресивніших у Європі.
Цей документ став символом доби просвітництва і навіть передбачав часткове виборче право для жінок. За багато років до революції у Франції та Америці корсиканці змогли зробити неможливе. Майже півтора десятиліття острів існував як незалежна держава. Це стало свідченням не лише таланту Паолі, а й непохитного прагнення жителів до свободи. Але саме цей успіх визначив їхню подальшу долю. Генуя, виснажена і ослаблена, зрештою зрозуміла, що острів втрачено, але замість того, щоб визнати незалежність Корсики, вона вчинила інакше. У тисяча сімсот шістдесят восьмому році генуезька влада уклала угоду з Францією. За Версальським договором Генуя фактично продала свої права на Корсику королю Людовику п'ятнадцятому, щоб погасити борги. Франція, що шукала вигідну військово-морську опору, негайно почала вторгнення. Корсиканці, які сорок років боролися проти одного володаря, тепер зустріли іншого, сильнішого і безжальнішого. У битві при Понте-Ново в тисяча сімсот шістдесят дев'ятому виснажене військо прихильників Паолі зіткнулося з добре підготовленою французькою армією. Останній опір закінчився поразкою. Корсиканська республіка впала. Паолі знову вирушив у вигнання, а Франція оголосила острів своєю новою провінцією. Один єдиний договір між двома чужими державами вирішив долю Корсики на століття вперед. Проте іронія історії стала очевидною дуже швидко. Лише через кілька місяців після поразки республіки у тепер французькому місті Аяччо у родині дрібного дворянина народився хлопчик Наполеон Бонапарт. Він став цією постаттю, яку світ назве французьким генієм, хоча народився на землі, яку Франція завоювала лише нещодавно. Корсику не приєднали, її взяли, і саме ця пам'ять лежить у корені всього, що визначає місцеву культуру сьогодні. Дві істини про острів залишаються незмінними. Перша – його ландшафт. Корсика нагадує природну цитадель. Це вертикальна сувора земля, де важко створювати великі міста чи розводити широке господарство. Друга істина – її історія. Дві тисячі років вторгнень і чужого панування сформували народ, який не довіряє великим державам і ревнує до своєї ідентичності. Корсика не стала нацією природним шляхом, її спочатку підкорили, а потім поглинули. І все ж сучасність ставить запитання. Сьогодні це територія Франції з чудовими пляжами, теплим кліматом і природою, яку називають однією з найвражаючих у Європі. Чому ж материкові французи не заповнили острів, як заповнили Рив'єру чи Прованс? Відповідь у культурі корсиканців. Тут почуття належності до свого краю настільки сильне, що воно мимоволі відштовхує новоприбулих. Для місцевих людина може бути французом за паспортом, але корсиканцем стає далеко не кожен. Це не регіональна різниця, це глибокий розрив, укорінений у мові й традиціях. Корсу місцева мова, ближча до тосканської італійської, ніж до французької. Це не діалект, а окрема ідентичність. Французька використовується в адміністрації, але справжнє життя у корсу. Вимовляючи ці слова, людина ніби підкреслює свій зв'язок із землею, а не з державою.
Століттями вірність належала не королям і не столицям, її дарували родині та клану. Справедливість не чекали від далекого суду, її брали самі, інколи жорстоко через вендети. Хоч ця практика зникла, недовіра до великих урядів залишилася. Тому Корсика стала краєм, який оберігає себе. Приїхати сюди як туристу легко, але переїхати назавжди, відкрити справу, стати своїм майже неможливо. Це підживлює націоналістичний рух, який уже півстоліття формує політичний клімат острова. Є помірковані голоси, які прагнуть більшої автономії, офіційного статусу мови та контролю за купівлею землі. Корсиканці бояться, що їхній дім перетворять на сезонний майданчик для багатих французів і іноземців. Та є й крайній бік – ті, хто десятиліттями відповідав насильством. Національний фронт визволення Корсики проводив вибухи, спрямовані на державні об'єкти та будинки, що належали приїжджим. Хоча атаки припинилися, сама тінь конфлікту досі зберігається. Усе це разом і пояснює, чому Корсика залишається малонаселеною. Сувора земля, тяжка історія, глибока культура, яка ставить бар'єр перед тими, хто хоче сюди приїхати. На острові живе трохи більше трьохсот п'ятдесяти тисяч людей, майже як у одному місті Ніцца. Поруч Сардинія має півтора мільйона мешканців. І все ж Корсика обирає бути такою, тихою, гордою і дуже своєю. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!